Систематично галичани надають посильну необхідну допомогу для воїнів бойових дій на сході України. Цього разу депутати району і міста відправили на передову транспортні засоби.
Я хочу сьогодні подякувати депутатам районної ради, які стовідсотково підтримали нашу ідею, і сесія передала машину. Я надіюся, що ця машина буде служити честь, чесно, вірно, і ніхто ніколи не загине. Машина відбуде всю війну і повернеться.
Рішенням сесії міської ради на запит громадської організації «Майдан» міська рада вирішила УАЗ, який знаходився на балансі міської ради, який обслуговував в минулому садочки, передати його, значить, в зону бойових дій. Тому рішенням сесії це було прийнято, і сьогодні ми цей УАЗ відправляємо туди для того, щоб захистити наших вояків, які там воюють, щоб все ж таки мали якусь мобільність.
Машини відремонтовано і оновлено силами підприємців.
Я звернувся до підприємця, до директора Богдан Авто, депутата обласної ради Хованця Тараса. Він навіть не думаючи, в ту секунду сказав приганяти. І вони зробили повністю зробили ходову частину, поміняли всі масла, свічки. Ну, хто розуміється, все, все повністю Т О нове, так, щоб вона служила на благо нашої держави.
Разом із транспортом буде відправлено продукти та медикаменти, повідомляє галицький волонтер Михайло Вітовський.
Я хочу подякувати депутатському корпусу Галицької районної ради і Галицької міської ради за надані транспорт, що буде відправлений в зону АТО. І також з транспортом ще ми відправляємо продукти, необхідні для бійців, які зараз знаходяться на сході. Це буде медикаменти, питьєва вода і засоби гігієни, і продукти харчування.
Галичани не залишаються байдужими до долі наших воїнів, які воюють у зоні бойових дій і готові допомагати на благо спільної справи. Любов Галько, Андрій Васьків, новини, телеканал РАІ.